Всім добрий день. Сьогодні виварив дві приблуди. Отаку штуку, щоб витягувати з кільцем. Потім покажу поближче. Це все зажим такий. Трошки не вгадав, він нічого не фіксує, але коли доходить до, до болта, він зацепляє. Зачіпляє і витягує. Друга приблуда. Це був канал такий «Вода вдома». А, пан, якщо не... Ладно, не буду казати, як його звати, по-моєму, Михаїл. От, е, е, Михайло, да? От, е, у нього побачив на каналі таку, такий зажим самого, самих штанг. Тобто, коли, ну, у мене е, по типу е, кесона, у мене кесон, і дуже тяжко витягати, якщо ти заморився, наприклад, тобто це було зроблено для, руч... для, ну, щоб вручну, тобто тянеш, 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 заморився одною рукою, якось вже на, на останніх силах е- зупинився, тримаєш просто, а правою рукою раз, другою рукою і зафіксував. От. Воно спирається на, на краєшок люка, отак фіксує. І воно вже нікуди не уходить. Це такий лайфхак. Але він, е, цей ключ, він знадобляється навіть коли є стойка для папіларцей, для підйому штанг. І так, ці всі приблуди поближче. Отака штука, просто з кут, кутників виварив гайку, знайшов якусь тут у колишнього хазяїна валялася. Отакий ключ, фіксатор, зажим такий. А, мотобур у мене BULLTECH. Якийсь ідіот, правда, зробив вихлопну трубу е, вверх, і вона б'є тобі в лице, коли ти особливо на, на, ну, вже в, в кінці, коли ти вже добурився, там дійшов до оцього краю, і ти вже нагинаєшся, щоб пробурити е, подовжувачем оцим п'ятдесят міліметрів, п'ятсот міліметрів подовжувач, коли ти вже добавля, добавля, ну, добавив уже і вже до кінця вже доходиш, щоб потім двохметрову штангу додати. От, бо так, якщо подовжувач не додати перед тим, як додати штангу двохметрову, то тоді виходить дуже високо і тобі треба на табуретку ставати, це дуже небезпечно. В общем, це дуже небезпечно. Ну, це половина цієї кучі. От я сьогодні, ну більше половини, десь дві третіх. Це я вже за сьогодні три рази ви, витягував. А, ну, якось так. Поїхали далі. Так, дістаємо. Пробурив трошки. Багато треба, звісно, маслати. І ось так. Потихеньку. Разів сто-сто п'ятдесят треба маслануть, але хоч хребет не тягаєш, не нагружаєш. Дуже добре, дуже файно. Тут зав'язуємо направляючі. Ну так, потихеньку і достаємо. Так що все буде Україна.